Чому Дмитро Комаров почав перекладати свої програми про Україну російською мовою? Днями розгорівся скандал через те, що на другому каналі Дмитра Комарова з'явилися відео з нових випусків подорожі про Україну, але перекладені російською мовою. Ну і в мережі одразу обурилися цим, ставили запитання, навіщо? І от, власне, прес-служба Комарова відповіла на цей запит. А в цій заяві сказано, що Діма Комаров не створює контент російською мовою, але водночас підтвердили існування кількох іншомовних ютуб-каналів, на яких після прем'єри розміщуються перекладені версії програм. Ну і команда телеведучого пояснила, що починаючи з двадцять третього року було прийнято рішення випускати матеріали про а, війну найпоширенішими мовами світу, серед яких, власне, англійська, іспанська, португальська, французька та російська. Ну і всі міжнародні версії озвучуються іншими голосами, а оригінальний український канал залишається основним для цього проекту. Але тут, друзі, залишається питання, навіщо? І у мене поки єдина відповідь. Напевно, для просування інформації про Україну для інших країн. Або ж монетизація цих країн. От як ви вважаєте, це вірний шлях і чи варто було Комарову робити переклад своїх програм? Напишіть, будь ласка, в коментарях.